Лот жіночої білизни Primark. Тут бюстики. Такий іде утягуючий боді. Застібочка йде на кнопочках. Топ з пошапчиком. Пошапчик можна виняти по бажанню. Ось такий класний бюст. Топ. Такий бюст йде корсетиком. Також такі топи, дуже зручні. Такий набір. Також такий топ з пошапчиком. Дуже класно, приємно, таке м'якеньке мережево у бюстиках. Тут іде мінімум тонесенький поролончик. Трусики. Шортиками, безшовні, ХБ, є висока посадочка, середня. Такі стрінгами, сто відсотків котон, такі безшовні, з підкладочкою. Такий йде набір безшовний, такий набір іде з підкладочкою.